Що, вітаємо всіх на LIOF Аутсорсинг Forum. Хто вчора був, то ми вже, напевно, трохи бачилися, а хто сьогодні, то запрошуємо ласкаво. І починаємо з першої доповіді, а, яку представить Віктор Левандовський, і буде розказувати про те, як побудувати компанію на одній технології.
Слава Україні! Клас! Значить, мене звати Віктор Левандовський, я сам, я сам з міста Луцька, з невеличкого містечка, в якому проживає двісті п'ятдесят тисяч, тисяч людей. От, тобто в чотири рази менше Львова. Якщо в Львові є десять тисяч програмістів, у Львові дві з половиною, ой, а в Луцьку дві з половиною тисячі програмістів нема. Далеко нема.
І скільки в тебе програмистів?
У нас зараз сто десять чоловік працює. От, да, вісімдесят програмістів, але ми найбільша компанія. От. Викручуємося як можемо. Ну, вже Львові, Львові відкрив офіс. Невеличкий. Значить, я хочу розказати вам про е, позиціонування компанії. От, воно, воно де, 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 дещо трохи специфічне. Розкажу, як я це робив, і по ходу поясню, я надіюсь, що, що щось буде почерпнути. Значить, моє, моє основне особисте позиціонування, яке я його називаю Drupal Евангеліст. Ми працюємо на технології Drupal. Тільки на технології Drupal і більше ні на чому. Є кілька категорій людей. Одна з них не вірить в Бога, друга, інша не вірить в Drupal. Хто не вірить в Drupal, підніміть руку. Нормально, нормально, нормально. Оце моя аудиторія. Оце моя аудиторія, тобто з цими людьми дуже цікаво працювати. Значить, я, я е, в двох словах е, розкажу, покажу вірніше, як клієнтам, що ми умудряємось робити на, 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 на Drupal. Тому що насправді є трошки неправильне розуміння, що це за система, я його всюди зустрічаю. Тобто я зараз зустрічаю дві, дві неправильні речі. Е, в інтернетах і цей, е, якесь трактування подій в Україні, да, від в, іншої сторони. От, і в нас неправильне розуміння системи Drupal. Значить, е, оце маркетплейс. Це маркетплейс, який дуже довгий проект, ми, ми його пиля, пиляли десь приблизно чотири роки. От, страшенний бюджет, довгий клієнт, клієнти на все життя. От. Значить, маркетплейс, в якому люди реєструються, виставляють товари, в Фейсбуці сімсот вісімдесят шість тисяч підписчиків. Тобто маркетплейс тримає непогану нагрузку, тому що кожен пост у Фейсбуці він приводить до такої нагрузки, тобто пікової. От, Drupal це витримує. В вмілих руках.
Вони в мілих руках, це, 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 ну, це ужас. Це ужас. Значить, ще один маркетплейс Globane, який хоче дуже сильно вийти на рівень Etsy і з ним конкурувати. Тобто там це, це стартап з Сан-Франциско з серйозними інвестиціями, з раундами. Вот, Etsy. Хто знає, що таке Etsy? Знаєте, да? Тобто Artisan Network. Значить, онлайн Finance Education, Learning System. Повні бізнес-процеси по обученню. Drupal класний для того, щоб строїти бізнес-процеси. Контент, модулі, рули, процеси. Не треба самому видумувати. Береш конструкторами строїш, а потім тільки тюниш під, під перформанс. Аукціон для, для, в Європі для торгу молочної продукції. Бізнес-процеси, трафік, там всередині серйозна C R M. Онлайн-відео система для інтерв'ю, і там всередині зберігається куча даних, також, також процеси. Соціалка для лікарів. Туди загнана вся база даних лікарів Сполучених Штатів. От, ведуться рейтинги, вони там між собою спілкуються, вони, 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 вони між собою, між собою комунікують. На це здатна, здатний Drupal. Тобто великі проекти, довгі, з якими ми працюємо дуже довго, і саме, один самий, самий інтересний момент, ми можемо працювати чотири роки на дуже великій кількості change request, нам не треба рефакторингу. Цікаво, так? Да? І класне слово рефакторинг, коли, коли все, що слідуючий. Вот. На, на, на цій системі можна працювати без рефакторингу, тому що там е, абстрактна архітектура при, при, при правильно спроєктованому приложенні, ти, ти, ти про це не думаєш. Значить, оцінна архітектура щодо змін. Швидкість розробки. Такий маркетплейс робиться перша версія за якісь триста-чотириста годин. Хто може зробити маркетплейс за триста-чотириста годин? Підніміть руки. Ага. Ми конкурентніші. Функціональне прототипування. От за триста-чотириста годин, навіть якщо ми зробили якийсь маркетплейс або зробили якийсь сайт з бізнес-процесами, да, він не витримає мільйона користувачів. Ну я, ну я кажу клієнту, якщо ти вийдеш на мільйон користувачів, повір, тобі буде дуже легко викинути те, що ми зробили. Дуже легко. Тому що ти отримав це за, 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 за доволі мізерні гроші, відтестував, поняв, яке воно має бути. Воно витримало кучу змін. Тому що на іншій системі все-таки зробив купа змін, і все, воно, воно трошки нестабільне, вкладені великі ресурси. А Drupal можна розглядати як функціональний прототип. І дуже часто проекти, ну, на протязі року-двох дійсно виходять на великий трафік, і там вже ця архітектура вона все-таки важкувата, там є певні ці, ну, але це вже проект, який фактично окупив.
Який вже вийшов, він, він, вже, він вже склався. І тому дуже легко перейти на іншу технологію. І ми вже, до речі, зараз пропонуємо, сам Бог велів, в восьмому Drupal в ядрі вже є Symfony, Symfony два. Ми його вивчили, то ми вже навіть пропонуємо клієнтам типу, типу, зразу перехід на Symfony. Тобто проект состоявся, дешево, все, відпрацювався на Symfony, чик, перекидаємо.
Ну а не двойная ли это оплата? То есть сначала, почему не делать сразу на Symfony?
Е, ще раз, е, якщо треба зробити маркетплейс,
Просто мы вот работаем с Symfony изначально.
ми за триста годин не зробимо на Symfony маркетплейс.
Ну почему? Потому что, опять же, что мешает использовать бандлы, которые достаточно объемные для Symfony?
Ну, можливо, нам ще не вистачає на це кваліфікації.
То есть тот же Cypress.
Чесно, може, нам ще не вистачає кваліфікації. Ми з Symfony тільки півроку працюємо.
Мгм.
От, тобто, поки невеличкий проект, я чесно про це всім кажу, клієнтам теж, ми, ми беремо якісь невеличкі, несерйозні проекти, то, тобто ми, ми, ми з цим всім розбираємося.
Нет, потому что, в принципе, с точки зрения вас логично.
Вот.
Вы сначала продаете Drupal, потом перепродаете...
Да. Ми, ми в
э,
Давайте доклад, я извиняюсь.
ньому... Окей.
Да, извини.
Ну, ми в ньому спеціалісти, тобто ми можемо вирішити всі проблеми. Для нас, для нас у Drupal нерішеної проблеми немає. Сім з половиною років компанії. Значить, поїхали далі. Значить, е, е, disadvantage. Значить, оце у нас криві вивчення якби C M S, а оце крива вивчення Drupal. Не всі виживають. Там трохи завернута архітектура насправді. І, наприклад, там вже досвідчений P H P-шник, його тяжко на Drupal підсадити, він сидить Drupal, йому, йому мозги плавляться, він каже, тут нахер. Я не хочу з цим працювати. Значить, питання в тому, чому вибрали Drupal, ну а чому б і ні. Тобто, перша якась презентація клієнту, який каже, на чому ти робиш і чому ти це робиш. Тобто, розглядайте це як маленький спіч про те, е, такий елемент, як ми оцю технологію продаємо клієнту, який до, до, до неї не готовий. Хоча це якби трошки не, не, не наше позиціонування. Значить, е, тепер, це, це я розказав про Drupal і е, в плані, що, що о, розказав деякі речі, про, про які, можливо, хтось не знав. Значить, тепер, якщо ми говоримо про компанію. От як е, взагалі, розкажу один цікавий момент, як заснувалася компанія і перший проект. Компанію я заснував на свій день народження сім років тому. Всім друзям сказав, буду робити компанію, сказав, окей, на, давай, на успіх. Зранку встав, випив чаю, взяв рекламну газету. Алло, фірма Вікон, така класна реклама. Чого сайта нема? Де подивитися, нема. Ви знаєте, збираюся, якраз є в мене кілька ідей зробити сайт по вікнам. Можу зробити вам.
Якщо, якщо не мені, то комусь іншому приходьте. І отак телефонними дзвіночками, тобто я сам один, е, я покинув попередню роботу, от. Почав вчитися, тобто брав перші, брав перші замовлення. Перші два-три замовлення зробив на, на Joomla. З Joomla я зрозумів, що мені в кожному проєкті треба включати ящик валідола. Тобто брейки в коді, заремарений код без пояснень. І саме основне, що я мусив по форумам шукати, чому, коли включаєш два модуля, вони між собою несумісні, і що треба де заремарити. От, відповідно, тоді, сім років тому, форуми по, по Joomla були, е, були спеціалісти, які, які знали, знали хаки ядра, де що заремарити, щоб воно все-таки почало працювати. Я зрозумів, що, що, що мене шлях трафить, почав шукати іншу систему, натрапив на Drupal, пішов по ньому дебагером. Спочатку, спочатку була перша думка, що воно взагалі не повинно працювати. Там така система на хуках, що дебагером ідемо і мозги плавляться. Тобто, ну, дивно, воно не повинно працювати взагалі. От, а я з цим переночував, другий день все-таки заїло, поліз дебагером знову, поняв, що система геніальна насправді. І я вирішив зробити на ній ставку. Е, займатися тільки нею. Значить, що ми зараз бачимо? Зараз я покажу елементи, якби чого вдалося добитися, да, тобто якийсь е, наш офіс. При тому всьому, що давайте все-таки вернемося чуть-чуток назад. Чуток назад. Я хочу, я, я, в мене появилася цікава, цікава думка. Е, уявіть собі, що ми зараз знаходимося в тій точці, е, коли от я е, з, з клієнтом говорю, а в нас якби, яке основне позиціонування, до речі, про це важливо сказати. Е, у нас, у мене, на жаль, на жаль, shame on me, не побудований ні маркетинг, ні продаж. У мене немає жодного продажника на, в компанії, який працює сто чоловік. У нас основний канал – це те, що ми в ком'юніті присутствуємо, присутні в ком'юніті, ми в ньому активні, і ми їздимо по конференціях. Іменно по наших галузевих конференціях по Drupal. В Штатах, наприклад, Drupal, вони збирають чотири-п'ять тисяч людей. Там всі модні друпаловські компанії. У світі десь порядка дві-три сотні друпаловських компаній. Ті, ті компанії приходять туди, стоять між собою, спілкуються. Що вони там роблять, я сам чесно не знаю, тому що, тому що там клієнтів немає. Тобто це спеціалізована компанія, якби чисто технічна. Я приїжджаю туди, це все мої клієнти. Тобто я аутсорсинг партнер, я по ним хожу, розказую, які ми ту-ту-ту-ту, ми з України, типу, давайте це саме, в общем так. Тепер цікавий момент. Коли клієнт розказує, що йому треба, він розказує, що йому треба, який він класний, які переваги роботи з ним, що він буде давати багато проєктів, але йому треба дешеву ціну, так? От, коли цей, ми, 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 ми можемо стати стратегічним партнером і все буде класно, рано чи пізно він виговориться, і він питається все-таки, наступає питання, а хто ви? Тобто, ну, основна справа клієнта вислухати. Моя порада, до речі, по продажам, так? По продажам. Ніколи не починати розмову. Нам сім років, нас сто людей, нас унікальні ці.
І ми робимо це.
А?
І ми робимо це.
А в мене воно, воно не працює. Ну, як коли я починаю мову, мову про це. Тобто я натикаюся на такий спам-фільтр.
Типа, тому що тим більше, ну, наш канал, ми в Штати приїжджаємо, а все-таки тут ми в продажах конкуруємо з індусами. Вони, вони дуже активні, вони активніші нас, вони дуже енергічні. Вот. І е, з ними це важко. І ти коли приходиш, починаєш з цього, клієнта насправді не цікавить спочатку, хто, хто ти там, що ти, в нього там багато цей, йому цікаво почути. І тому дуже цікаво підійти, спитати. Ми колеги, класно, все там, в ком'юніті, я бачу, що ви теж участвуєте, що у вас там, які проблеми, мене така така, слухай, ми можемо рішити, так? Окей, давай, давай попробуємо, пробуй, слухай, cool, давай. Але коли він розказав про себе, і коли розказав все, він питається, а хто ви? І тоді починається оце. Тобто я тоді починаю розказувати про себе. От. Тобто розказую, що, розказую, що я заснував, що сім років тому я був програмістом, в общем-то, і от підсів на Drupal, він мені подобався, і з того часу ми фігачимо. Показую, дивіться, от, ми, все класно, жива компанія. Ось ми це видно картини.
Ну, не дуже.
Не дуже? Живопись.
Видно, що воно є.
Ну, пацани. Значить, це якби на наш сайт, ось це такий елемент от нашого якогось позиціонування, Web Development Army for Hire. Вот. Значить, е, ш, е, опять-таки, що ми розказуємо, що нам вдалося добитися. Значить, користування тільки Drupal, сто десять людей, сім років. В світі ми третя компанія спеціалізована по Drupal по, по, по величині. Тобто є дві компанії, які більше нас. Вот. І є унікальний нюанс. Кількість друпалерів на одному офісі тільки в нас така. Тобто ми, в крайній мірі, ми не бачили компанії, де є така кількість людей на одному офісі, тому що такі інші компанії, люди розподілені по іншим країнам, по часовим поясам, це якби їхня перевага, у нас, звісно, такої немає, але кількість людей. Я про це розказую клієнтам. Вау! Cool. Значить, як е, після цього розказуємо взагалі цінності компанії і, і е, якби наш дух. Значить, взагалі завжди хотілося, от оця артизан філософія, тобто мати цех. Цех, спеціалістів, команду, знаєте, от, е, мене, я завжди старався купляти, наприклад, меблі не в, там, в Ікеї, в якомусь магазині, прийти до якогось мастера. Він це зробить з душою, ти ту тумбочку вдома присунеш, поставиш, клас. От ось сюди хочеться щось мати таке, де робиться воно в душевній атмосфері. І завжди було бажання створити таку компанію. Розказую клієнтам, у нас така компанія, да, ми не маркетологи, у нас нема продажників, пойміть. Дивіться, у нас нема sales. Я насправді тут трошки перекриваю наш мінус, що у нас нема продажників, нема маркетингу. Але я це пояснюю хоча б так, як перекриваючи питання, чому ми про вас не знаємо. Пойміть, ми роботяги. Ми роботяги, ми цей. Та, відповідно, це визиває довіру, о, на них можна заробити мільйон. Правильно? Тобто, о, якби простачки.
Елемент продажі. От, відповідно, от розказуємо про цю архітектурну філософію, що ми раби, роботяги, нам, нам, нам головне пилить, деньги взагалі не важно. От що там я, та не, що нам головне пилить. Дайте нам, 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 нам хліба не надо, нам деньги надо, работать надо, да? Вот. Значить, е, наші клієнти, е, Drupal Agency, Digital Agency. Тобто ми е, працюємо з Digital Agency. Відповідно, що ми приїжджаємо на конференцію, або вони нас там бачать в ком'юніті, вне ком'юніті нас не видно, тому що ми, ну, нема продаж, нема маркетингу. Це технарі такі ж, як і ми. Є мінуси і плюси. Мінуси те, що вони дійсно розуміють, що ми робимо, і там не вийде мідла продати як сеньора. Понятно, да? Тобто це вони вже нас беруть, наприклад, мідла, а продають його як сеньора. Не вийде давати завишені естімейти. Вони в цьому розбираються. Ну, є плюси. Працювати просто. Тобто, мається на увазі, мозги не парять. Працюють як з рівними, тобто є атмосфера, є тусовка, є взаєморозуміння, от відповідно є якась взаємна повага, і якщо тим більше ми професійніші їх, от, це часто буває, є, є, є повага працювати, немає ніяких якби, якихось підводних камнів, там, вони розуміють проблеми, тобто в якомусь проєкті кінцевий клієнт, вони не розуміють, що ти затримуєш срок, да, що там щось виникло, там щось треба переробляти, там щось треба не, не врахували. Всі подивилися, ну да, понятно. Джентльмен джентльмена зрозумів. Вот. Якість, принципи. Іменно з технарями можемо сказати, що чувак, оце, так як ти хочеш, ми робити не будемо. Це нельзя. Треба робити отак. Можна спорити. Відповідно, вони теж цінять, тому що, тому що вони від нас отримують якусь експертизу. О, вау, у вас така наработочка. От, і більше, коли ми говоримо проект, ми зразу, типу, дик-дик-дик, тут буде така проблема, буде така, вони такі, раз, о, клас. Класно, ви шарите. Значить, Drupal Way. В Drupal є одне правило. Ми кажемо, ми завжди його, ми завжди його дотримуємося. Кожен раз, коли ти е, цей, міняєш ядро, ядро трогати не можна. Бог вбиває котенка. Давайте берегти котят. Тобто, який проект не був, ядро не тронуто. Все можна написати збоку. Архітектура це дозволяє. Ніколи в жодному проєкті ядро не тронуто. Тому що, тому що його, його ж треба апгрейдити. Ну там купа нюансів. Значить, у нас є, е, я сказав би, е, храм, де можна сповідатися. Drupal Emergency. Тобто, щось сталося, прибігай, розказуй проблему, будемо рішати. Тобто, ми, ми, ми готові швидко. Оце теж елемент того, що клієнта, дивись, рішимо. Навіть якщо, якщо десь там не наш проект, прибігай. Прибігай, рішимо. Тобто швидка допомога. Готові. От насправді я рекомендую на свої технології чи на якісь рішення перенести, насправді ну, доволі, створює доволі непоганий піарний ефект. Тобто люди запам'ятовують. Тобто запам'ятовують, потім приходять. Коли буржуям показуєш, що ти, що ти попрацював з говерментом, Це їх просто пре. Тобто я зрозумів, в цій культурі робота з government ом — це топ. І, і тут прийшлося робити фактично за власний рахунок. Ну, ну, ну реально. Вот. Але коли, то есть, я спочатку, я спочатку поняв, що там це ціниться, тому що кілька разів було таке при якийсь перший серйозний проект, а чи ви робили government? Думаю, чого вони питають? То есть, питаються, чи я корумпірований, чи що? Я спочатку вирішив так, що питаються, чи я, ну, ну. Я казав ні, і думав, що це все добре. Виявилося навпаки. Вони government — це круто. Тому варто взяти хоч якийсь government проект, зробити, і, і вони ж не розбираються, ну, ніхто не розбирається, наскільки там цей є government, все, ребята, ви круті. Вот. Крім того, в нас є такий елемент Drupal Guide, то есть обучалка. Курси, прочі, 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 теж показуємо. Дивіться, ми вчимо, у нас є соціальна функція, ми ж Drupal евангелісти, ми ж вчимо, ми проповідуємо. Тому, е, е, якби, в то, от там, де ми живемо, всі знають Drupal. Всі знають Microsoft, так само всі повинні знати Drupal. От, ну, на рівні меседжа. Значить, ми стараємося спонсорувати от спонсорські ці. В Штатах проходить куча Drupal Camp. В кожному штаті десь там раз в два місяці. Ми стараємося купити якийсь спонсорський пакет триста доларів, чотириста, взяти банер. Раз і це саме починає трохи пробиватися, починають люди пізнавати. От, насправді це, ну, такі бюджети, на які можна йти, от, вони себе оправдують в плані роботи на, на цьому ринку. Тобто є якісь галузеві ці, і, і ти там не можеш поїхати, то хоча б присутствуй, тому що ми в Штати їздимо на великі конференції. От, але стараємося участвувати цими. І знову ж таки, коли, коли я це клієнту показую, вау, it's cool. Так, далі. Я розказую клієнту про Україну. Як ми в Україні просуваємо нашу технологію. Ну, ми ж евангелісти. Значить, у нас є Львів Євро Drupal Camp. Так, ви за нього не знаєте. Швидше за все. Тому що у нас немає маркетингу, реклами. Фактично на Drupal опублікували статтю, Drupal приїхали, потусили. От, в, в Роберта Домса випили нормально пиво. От, потім хтось пішов в Рафінад People. Значить, Drupal U A. Наш е- ресурс, який ми, який ми розвиваємо, просуваємо. Тобто ми являємося е- основним ініціатором. Тобто ми його підтримуємо, зробили, якби домен наша власність. І ми показуємо, дивіться, Drupal U A, ми от розвиваємо, ми його ведемо. Ми саме це створює е, е, такий елемент довіри, компанія публічна, з цим займається. Круто. У нас є Drupal Tour. Ми спеціально купили бусик.
Ми його вклеїли. І ми раз в місяць їздимо в обласний центр, збираємо всіх, хто не вірить в Drupal, і їх конвертуємо.
В какой лес?
А?
В який ліс?
Який що?
В який ліс?
Що, що в який ліс?
Який ліс?
Ні, ми конвертуємо в Drupal.
В лісі же ж треба конвертувати, ні?
А чого в лісі?
У Львові так прийнято.
А, в Львові так прийнято?
Брюховицький ліс.
Да.
Это
Мало того, я вам скажу, ми кілька разів, кілька разів в Києві навіть була Drupal баня. Серйозно? Значить, оцей чувак, який придумав, придумав Drupal, він завжди ходить з такою прическою. Ну, всегда, то есть там геля. Ну, ну, це, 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 це його цей. Кстати, здоровий такий, що... О, то есть, от, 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 от ми стоїмо в Штатах. Кстати, интересный момент. Ми ж ми, цей, ми, ми вже пишемо цей, що ж нам сім років, і приходить до сім років. І дівчата, а чого нас не чути? Мені стало, стало соромно. Ну, тобто з цього моменту я закомплексував і поняв, що строїти маркетинг, продажі, і, і, і в общем, це мене зарядило, я, я хочу це все побудувати. Тому що, тому що насправді не вистачає піару, не вистачає маркетингу. При тому всьому замітьте, така махіна, ну, компанія сидить, да, в принципі, якби навіть до Луцька. І е, фактично на транскрибіції забезпечує себе роботу. Значить, оце е, DrupalCon. От, то есть, та, та, там шикарні просто івенти. От, ми, ми там у, у Drupal на Oracle підсадили, в общем-то, з великими костелями. Підтримуємо шістдесят один модуль, беремо участь у розробці, в розробці, в розробці Drupal вісім. Тобто, тобто, теж для цього ринка це важливо. Ну, час закінчується, ми запрошуємо до, до себе сейлів маркетингу, маркетингу, в якому ми не шаримо. Тобто у нас можна знову ж таки заробити мільйон. Хто хоче заробити мільйон, приходьте. У нас там такий запас плюсні є ого-го. От, ну ми ж ремесленники. Да, понятно. Нам, нам, да, нам нічого не треба, нам роботу треба. Цікаво, цікаві проекти. Тобто вже ті проекти, що зараз йдуть, ну, нам, нам з ними скучно. Ми вже наработалися, що цікаве треба, челендж. Дуже рідко приходить челендж.
А на якому рейті ви зараз працюєте?
Е, від двадцяти до тридцяти від клієнта, від того, що насправді, коли працюєш в Digital Agency, там по рейту не розженешся, вони торгуються страшенно, вони вже працювали з Україною, вони знають українські ці. От, я пробую, я, я, я не нащупав насправді, як е, працювати на цьому рейті. От, тому, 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 собственно, я і написав, що файн, тобто я розумію, що, що в нас є дуже великий запас, якщо ми знайдемо людину, яка от хоче, відчуває в собі потребу мільйонів, от, то вдруг прийде, може, може нас там продавати трошки.
А джуниоров продаете тоже? Джуниоров клиентов?
А вони, вони не беруть джуніорів, тобто джу, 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 джуніор, ми на джуніорів ставили на українські російські проекти.
Не любишь ты родину.
Вот.
Да.
Може, всім можна?
Ну, ну якщо торгуються, я, я, це, чесно кажучи, я дам джуніора, беріть собі там друга.
Но обучаешь.
Обучаємо, так. Да. Тобто всі, ці, тобто цих сто людей, да, вони працюють, працюють на Drupal, ми їх навчили. Вони раніше ні на чому не працювали, ми їх навчили, вони у нас виросли, вони більше ні на чому не хочуть працювати. Вони не хочуть більше ні на чому. Принципово. Ми от сидимо в цьому, тобто ми в це віримо, все.
Не, просто они знают про этот бусик, куда он возит. Там.
Да, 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 да. Вот. У нас є от елемент такого affiliate програм, який, в принципі, там особо ажіотажа ніколи не робив. Ми платимо десять відсотків від приведеного клієнта на протязі року. Я що я щось думав, що всі побіжать на клієнтів шукати. От. Ну, але отаке є, воно, воно за адресою, правда, не видно. Partners Internet точка com. От я якось сиділи, думали, що що зробити по продажам, вирішили видати оце, ну видали. Інколи знайомі туди заводять, тобто реєструються, там заводять проекти, завели туди проект, якщо в нас інвойс якийсь оплачений, бухгалтерія звіряється і зразу там зв'язується, слухай, гроші твої є. Новою поштою там, чи рахунок, чи на приват. Де ця дискусія?
А, Віктор, таке питання <clears throat> з приводу маркетплейсу. Я знаю, що в принципі всі е, ну, в долині, там, я не знаю, коли я читаю про стартапи, кажуть, що достатньо вже маркетплейсів, не треба їх розробляти. Хто у вас ці клієнти, які все ж таки замовля... замовляють ці маркетплейси?
Тож я показав.
Е, ну,
Я, я, ну, я не знаю, чого вони, е, ну, е, якби, ну, дуже часто зустрічаються.
так, я, я бачила, що там такі цифри є, але все ж таки конверсія тих клієнтів, які приходять і залишаються з тим маркетплейсом, можете сказати? У, ну, скільки клієнтів е, взагалі отримують маркетплейс, які вони хотіли, які вони можуть потім просувати, які, в принципі, вистрілює як проєкт? Скільки у вас?
А які критерії? Тобто вони, вони розміщають, ми його зробили, запустили і сапортимо ще роками. Тобто, роками, тобто, ну так.
Роками. Для всіх клієнтів? Ого.
Тобто, тобто вони цей, садять, нанимають якусь маркетингову агенцію, ми маркетинг послуг не надаємо. Ми ж кажемо, ми ж ремесленники.
Ну, я розумію, я розумію.
Який, який маркетинг взагалі? Який маркетинг? Це неприлично для нас.
Угу.
Вот. І вони садять маркетингову агенцію, нам просто йде потік задач, і там сидять люди і просто ті, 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 ті задачі е, клепають. Вони ж розвивають, там за конверсію б'ються.
Угу.
Вот.
Цікаво.
Ну.
А сто десять чоловік, явно що ти не встигаєш там всіма управляти. Яке в тебе ядро, там, не знаю, там, менеджерів, чи як, хто ці люди, з якими ти перше коло?
Ну, є директор компанії, є ну, директор, технічний директор, є е, керівник відділу, якби е, директор по, по відділу, я не пам'ятаю Англійці, є по менеджменту люди, які працюють, які обслуговують клієнт, ну, клієнтуру.
Співвідношення, так.
Тому що сидить три-чотири програміста, да? Програмісти вони ж не дуже комунікабельні. Туди ставиш менеджера, він, він клієнта якби обслуговує, от вислуховує, вислуховує це все. Крім того, люди поділені на команди, от не по проектам, а якби кожна команда — це своя культура, вони мають свої назви. От вони ж вони якби відпочивають разом. От, тобто ми ці команди стараємося тримати, в кожного є тімлід. І вже туди в ту команду заходить проект. І в тій команді може бути два-три проекти, і люди це, це виконують. От, у нас є ієрархія, тобто людина, яка до нас поступила, вона є інтерном. Коли вона проходить навчання, ми все-таки вирішуємо, що вона буде працювати на проектах, вона стає юнлінгом, через якийсь час ми, ми там по професійному цьому ми переводимо в падавани, потім джедаї.
Падавани це типа мідли?
Ну, типа, да.
Дисонанс.
Ну, це елемент культури, як можна розказати культуру, тобто, ну, це то, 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 то десь всередині, воно вже давно в нас, всі там фактично сім років, от до цього звикли, ну, воно, воно, воно взращувалось.
Так, а большой менеджмент отдел на эту ораву программистов?
Як як?
Менеджмент отдел большой? Сколько менеджеров на вот эти, там, сколько, восемьдесят программистов, семьдесят на
Богдан, скільки в нас, скільки в нас менеджерів?
Що?
Скільки в нас менеджерів? Я не знаю.
вісімдесят програмістів і двадцять дев'ять
До десятка, десять.
Вон сидить директор, то есть він, він більше знає.
менеджерів.
Біля десяти. десять плюс-мінус один.
Якщо ні в кого немає питань, буду вам всім дякувати. Всього найкращого.